Друзі, у нас в роботу залітає топовий будиночок, у нас оренда, у нас білогородка, закрита територія, охорона, е, дуже класна локація. Е, будиночок е, у нас на п'яти соточках стоїть сто квадратів, е, на літо здаємо без проблем, типу, е, з тваринками теж око розглядаємо. Територія, там, тут бачите, туйки, деревцята, ялиночки, класно, реально, септик свій, е, можна басейн поставити, реально класна локація, закрита територія, закрита вулиця, охорона, що дуже ну, важливо, охорона, реально локація класна. Це Шевченково, локація топова. Прийдемо, подивимося, що тут, що навколо будиночку, і зайдемо тоді в будиночок, подивимося, що з будиночком. Будиночок у нас сто квадратів, два поверхи, перший поверх кухня гостьова, ось така величезна ділянка, реально класна ділянка. Думаю, що ті заборчики все в американському стилі, канадському, ну, реально, я думаю, що ті заборчики не потрібні. Гарно розділено, є тераска, бачите, як виглядає це все класно. шість соточок, ну, думаю, більше ще не треба, типу, бо реально це, ну, гарна ділянки, аби ще за це був, був доход і уход. Ось так це все виглядає класно, реально класно, типу, тут вже не раз здавали, не раз продавали, будиночки ці прикольні, люди знімають їх постійно. У нас тут котеджний городок, у нас шістнадцять будиночків, всі однотипні, парковочка своя на два автомобілі, ну, реально класно, реально класно. Зараз подивимося, що всередині. Заходимо в будиночок, у нас тут прихожка. Зараз зразу попадаємо в котельню. Котельня тут і таке хозприміщення, можна якісь там речі сушити, ну, все як обично. Тут у нас така прихоженька, тут невеличка гардеробка, санвузол на першому поверсі є однозначно. Тут у нас душова кабіна і тут така гардеробка невеличка. Реально проходимо далі, у нас кухня гостьова з виходом на терасу. У нас тут диванчики, тут теж, бачите, хозприміщення, банки, склянки. Ось така величезна кухня, реально класна. Невеличка, ну, невеличка, вона реально велика, класна кухня. Ось так це все виглядає, панорамні вікна, інтернет, все є, типу, без питань, типу, можна жити як півроку, так і рік. Люди живуть тут довгенько. Піднімаємося на другий поверх, там у нас буде дві кімнатки, ось сходи. Будиночки прибрані, чистенькі, хороші будиночки, люди їх полюбляють. На другому поверсі у нас дві кімнати окремих, ось така одна кімнатка з виходом на балкон. Раз, і у нас тут такий, бачите, балкончик у двір на парковку. Класно. І тепер ще пройдемо далі. Тут у нас санвузол номер два з ванною вже на другому поверсі. Бачите, все як по феншую. І проходимо далі. Дивимося, тут у нас ще одна кімнатка. Топ. За свої кошти будиночок, ну, вартий уваги однозначно. Ціна оренди у нас тридцять тисяч гривнів. Ось так це все виглядає. Ну, реально бомбово. Бомбово, реально. Тут, бачите, теж гардеробки. Все продумано до мілочі. Запрошую на перегляд.